Тепер мені просто ще один бій на шість тисяч. Основний калібр. Ух, монах. Це треба робити на вісімках. А то й на шістках. Бо, я так розумію, та тільки перша гілка, то на шістках краще. Мантикора проти мантикори. Хм. Ні, там, де, е, щоб... Ну да, в принципі, на Т сімдесят вісім можна. Ну, типу, чим менше рівень, тим менше треба на основний калібр. Ну це ж треба ще бій зловити. Ти ж не думаєш, ти автоматично вийдеш, основний калібр зробиш. Тобі двадцять відсотків треба хпшки ворожої команди злить. І краще, коли тобі попаде цей, скажи, я скажу, бій проти дрібних рівнів. А, отак уже, да? Так, мене вже пересвітили. Прикольно. Прикольно. Ну, та я знаю. От звідси. О, бабаху знайшов. Молодці. О, рогу знайшов. Рога мене хоч не знайшла? Ні. Почекай, не поспішай, леопард. Як то кажуть, don't push the horses. Заціль сюди, монах. Ай, встиг від'їхати. Прикольно, Центуріон сюди блайндить. Зацілився, хорошо. Бе, Центуріон сюди все кидає. Отого забер... заберіть, бо він мені трошки заважає.
Та я знаю, що блайндять. Я що і тримаюсь нижче куща. Але так, щоб можна було їх підсвітити. <laughs> Дійсно, краще подивитися. Ну, та да. Теж правильне рішення. Та Паттон навряд чи випікне. Паттон навряд чи випікне, а от манта у них ось тут стоїть. Стовідсотково. чотири К асісту це useless. Цікаво. Я з радістю б зарвався до них на базу, в них просто що дві стежки. Хоча. Так. Спробую. Рога не кидає, напевно, бо боїться, що її спалять. О, ось і манту знайшов. Ось і манта. Цікаво, вона позицію вибрала. От і Лео. Та нема за що, монах. Все, я вже виконав повністю всі задачі на ЛТшках. Ой. Шкода, що не моє було. Так, треба підтискати. А, он і Паттон. Он і Паттон сховався. Це ще й моє було по Паттону. Прекрасно.
Так. Цікаво, де ж їхня бабаха? Молодець, Т В П, що палиш свою позицію. Так, а бабаха, походу, тут десь сидить. Бо більше в неї позицій не може бути. А, ні, трошки в іншому боці. Еге. Хто там писав, що ЛТшка лайно? М? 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 Не чую. Да, ми виконали задачку, так, з, з запасом. Я тут дев'ять к суми зібрав. дев'ять п'ятсот навіть. чотири триста, хорош. Просто правильно стоять в кущі. Не в самому, не в сам кущ залетіти, а трохи нижче. І мати ось цю інструкцію на додаткове маскування. Все. Це дякую Шульцу, що, що підказав, бо я б реально довго мучився б. Ура! Я пройшов усі П Т п'ятнадцять на Л Т п'ятнадцять на Дравіца. І без арти. Я артой взагалі цей раз не користувався. Так, шістдесят одна катка. Ну ти ж відходив ще. А я ж то ще грав. О, якраз етап закрив. Так що все. ЛТшки в мене на сьогодні все. Тепер мені треба або авангард, або... Або засідку виконувати. А мені залишається... Залишається... Бе, та ще тисячу очок. Це мені ще стільки задач треба виконати. Авангарда брати, та це ще я думаю.